Хай представник скаже.
Будь ласка, слово надається представнику.
В судових дебатах ми з огляду, знову ж таки повторюю, що стаття сто сімдесят сім Сімейного кодексу України, стаття дванадцять Закону України про основи соціального захисту бездомних громадян і безпритульних дітей, стаття сімнадцять Закону України про охорону дитинства визначає, що особа, яка проживає в будинку, а є неповнолітня, при укладенні договору іпотеки вказаного нерухомого майна потребує згоди органу опіки і піклування. Орган опіки і піклування відповідно до постанови Кабінету міністрів шістсот сімдесят шість станом на день укладення договору іпотеки була райдержадміністрація. Відповідачі у справі отримали довідки згоди від Холмківської сільської ради. Такі ж довідки, ці ж довідки були приєднані нотаріусом до договору. Ми вважаємо, що договір є недійсним, по-перше, тому що е, на момент укладення договору в будинку проживала дитина. Дозволу органу опіки і піклування відсутній. Це також встановлено судом. Дитина іншого житла не має, оскільки прописана в даному будинку. І е, твердження відповідачів про те, що згода органу опіки і піклування не потрібна, оскільки е, договір укладала не, у договір укладали не батьки, а е, бабуся дитини, ми вважаємо е, безпідставним, оскільки вищенаведені норми чинного законодавства встановлюють, що незалежно від того, хто укладав договір е, іпотеки, така згода потрібна була. Ми долучили до матеріалів справи е, висновки судових, вищих судових інстанцій, які в аналогічних справах прийшли до наступних висновків. Крім того, є Конвенція про охорону, про захист дитинства, міжнародна конвенція, до якої приєдналася Україна. В статті третій цієї конвенції написано, що якщо норми законодавства містять протиріччя, в даному випадку, за твердженням відповідачів у справи, вони посилаються єдиним їхнім твердженням і запереченням на позов є те, що договір іпотеки уклали не батьки дитини, а їхня бабуся. Таким чином, не поширюються обмеження, встановлені нормами законодавства на, на даний випадок. З посиланням на вищевказані норми, а також на конвенцію міжнародну, яка має вищу юридичну силу, ніж норми національного законодавства, нею визначено, якщо норми чинного законодавства національного мають суперечності, застосовується та норма, яка захищає права дитини. Ми вважаємо, що норма, яка захищає права дитини, є та, яка визначає, що незалежно від того, хто укладає, хто є власником нерухомого майна, укладення договору іпотеки потребує згоди органу опіки і піклування. Те, що дитина проживала в даному будинку, не оспорюється, підтверджено матеріалами справи. Те, що відсутня така згода органу опіки і піклування, також не оспорюється, є в матеріалах справи. Те, що виконанням вказаного договору дитину позбавляють прав Гарантованих їй Конституцією, Житловим кодексом. Також самі, самі відповідачі приєднали до матеріалів справи докази те, що вони в результаті укладення і виконання вказаного договору іпотеки позбавляють права на проживання неповнолітніх дітей. Таким чином, ми вважаємо, що самі відповідачі у справі довели те, що саме укладення і виконання цього договору призвело до порушення житлових прав. І е, це не є припущення, яке позивач може зазначати, а це є те, що е, приєднано в матеріалах справи. Таким чином, ми вважаємо, що договір є недійсний в силу вимог закону, по-перше, а по-друге, його виконання призвело до того, що м, позивач позбавлений своїх гарантованих Конститу... Конституцією прав. Таким чином, ми вважаємо, що е, незалежно від того, ким приходилась позивачка до іпотекодавця, договір є недійсний в силу вимог закону. І просимо позовні вимоги задовольнити в повному обсязі.